Вітаю, друзі, ми з України. А якщо бути точнішими, то з чудового поля української кукурудзи. Друзі, якщо не підписані на канал Мистецтво поля Сергієнка, підпишіться. Якщо підписані, поширте інформацію серед ваших друзів, колег, знайомих, які не підписані, нехай також підпишуться на наш найкращий аграрний канал Мистецтво поля Сергієнка. І ви, і ваші друзі завжди будуть мати своєчасну, корисну інформацію, щоб бути стабільно ефективними і прибутковими. Про що сьогодні піде мова? Друзі, мова сьогодні піде про потребу в десикацію кукурудзи. Да, нема питань сьогодні в десикації соняшнику, чи озимого ріпаку, чи ярого, чи, можливо, сої. Всі розуміють, як це робить. Багато хто це робить. Але щодо десикації кукурудзи, то тут сьогодні є два лагеря і науковців, і практиків, виробничників, і фермерів. Одні кажуть, що це потрібно, що це корисно, ефективно. Інші кажуть, що це не потрібно і це не корисно і не ефективно. Друзі, перед вами фахівець, який особисто провів цілий ряд досліджень і наукових, і виробничих на великих площах кукурудзи з різними гібридами, з різною вологістю. І взагалі, маючи такий великий досвід, сьогодні хочеться розказати дійсно десикація кукурудзи, чи це міф, чи це реальність. Друзі, сам агротехнічний прийом десикація, він призначений для того, щоб пришвидшити збирання тієї чи іншої сільськогосподарської культури. Тобто, особливо це в вологі роки, коли не вистачає тепла, коли культури нерівномірно дозрівають, коли є висока засміченість бур'янами, тоді необхідно проводити десикацію. Питання десикації кукурузи, воно виникло зовсім недавно. Воно виникло тоді, коли такий дорогий ресурс, як газ, дуже став майже недоступним для багатьох аграріїв. І використовуючи цей ресурс для сушіння кукурудзи, то аграрії побачили, що не економічно, допустим, її сушити, коли вологість збиральна, ну, досить висока. Бувають роки, коли збиральна вологість кукурудзи 30-32%, аграрії просто залишають посіви до зими, до весни і збирають уже її тоді з вологістю 16, можливо, навіть 14%. Але така кукурудза вже не зовсім є кондиційною, вона вражена фузаріозами, іншими грибками, її їдять миші, вона втрачається, дикі кабани. Тобто, ну, ми не прихильники залишати кукурудзу в зиму. Це тільки заставляє отакі от випадки. І поле ми не можемо своєчасно підготувати, і своєчасно не можемо посіяти іншу культуру, і відповідно втрачаємо потенціал урожайності. Друзі, ще 15-20 років тому мало хто з аграріїв звертав увагу на те, що необхідно використовувати десиканти на кукурудзі. І якраз саме такий от пік цих досліджень припав десь на 2014-2015 рік, коли кукурудза і врожайність мала непогану, але вона довго дозрівала. Аграрії перейшли на вирощування гібридів з ФАО 380, 420, особливо в західних регіонах. І от тоді якраз і почалося перше випробування десикації кукурудзи. Що я вам скажу, друзі? Що в цілому ряду випадків недоцільно проводити десикацію. Коли кукурудза сіється з невисоким ФАО в південних регіонах, аграрії навіть даже не замислюються, чи потрібно її десикувати. Вони чекають, коли вологість буде 16, 17, можливо 14%, і спокійно її збирають. Але коли в західних регіонах, та навіть і центральних, і в східних, ідуть дощі, як, наприклад, в цьому році, а ви посіяли кукурудзу з ФАО 350, 380, 430, і коли вона сформувала по два качана на стеблі, от тоді, друзі, ми будемо замислюватися, а як вона дозріє, коли ми її будемо збирати, для того, щоб підготувати поле під наступну культуру, особливо коли ви по кукурудзі розміщуєте озиму пшеницю. Є і такі випадки. Але навіть якщо ми розміщуємо кукурудзу по кукурудзі, чи сою по кукурудзі, чи соняшник, все рівно поле краще підготувати восени, чим його готувати взимку чи навесні. Друзі, Коли необхідно десикувати кукурудзу? Як показав наш власний практичний досвід, кукурудзу найкраще десикувати, коли її вологість насіння в качані не перевищує 30%. Найкраще це коли вона десь 29-30, ну, можливо, максимум 32. Коли верхні листочки на рослині вже починають жовтіти. Через те, що сам десикант, а в основному ми використовуємо десиканти на основі гліфосатів. Тобто діквати, вони гірше досушують кукурудзу. А от вже продукти на основі гліфосатів, вони найефективніше працюють. І тому, друзі, обов'язково необхідно запам'ятати наступні речі для того, щоб, якщо ви приймете рішення щодо десикації кукурудзи, ви не потратили даремно кошти, досягли успіху і знизили вологість збиральну вашого зерна в середньому на 5%. Перше, друзі, аналізуємо саме зерно. Необхідно, щоб в качані в нижній, в середній і вже і в верхній частині на зернівці була чорна точка. Це говорить про те, що зерно кукурузи, воно вже дозріло. І десикація, вона негативно не вплине на формування маси тисячі зерна чи натури. Тобто, зрозуміло, обов'язково повинна бути сформована чорна точка. Бо є ряд гібридів, де важко помітити її іменно чорноту цієї точки. Вона може бути навіть іншого кольору. Але тоді обов'язково протестуйте вологість качана. Не просто середню вологість, а візьміть вологість нижньої частини, середньої, верхньої частини. Візьміть 10 качанів в різних частинах поля, і ви повинні переконатися, що вона не перевищує 32%. Ну, краще рішення це коли 30%. Друге, друзі, норма води. Ну, відповідно, ви здогадалися, що для успішної десикації необхідно використовувати висококліренсні оприскувачі. В цьому році кукуруза надто висока. І вже оприскувачі навіть з кліренсом 1,82 м, вони, можливо, і не зможуть ефективно працювати в полі. Вам знадобляться тоді оприскувачі з більш, більш високим кліренсом. Але я рахую, що кліренс 2 метри дасть можливість вам провести десикацію. Норма води, ще раз повторюся, повинна бути не менше 250-300 літрів. Через те, що десикант, робочий розчин, він повинен попасти на всі частини кукурудзи. Є багато доказів, що сам десикант ну, на основі гліфосатів, він добре працює проти листової поверхні, але він не сушить ні стебло, не сушить там ні крутки на качані. Друзі, все залежить від гібриду. Ми, коли проводили ряд практичних досліджень, ми звернули увагу, що якраз є гібриди, які добре десикант висушує навіть і стебло. Якщо ви будете прораховувати економічну ефективність такого прийому, як десикація кукурудзи, то в середньому знайте, що ми досягаємо десь зменшення вологості зерна в середньому 5%. Друзі, можливо досягти і 7%, і 8%, і навіть більше. Але досвід показав, що в середньому ми можемо зменшити вологість зерна десь на 5%, а це немало. При цій вартості газу, то сушіння 1 тонну проценту при врожайності 10, 12, 14 тонн, а в цьому році сформовані поля з врожайністю і понад 14 тонн, то ви розумієте, наскільки це буде економічно оправдано, коли ми зменшимо вологість навіть даже на 5%. Це окупить використання оприскувача висококліренсного, власного, чи ви його візьмете в найм, витрати на гліфосати, є різні продукти, я їх не називаю, там комерційні назви. Ви можете брати, але різні, але я скажу, що краще всього беріть або оригінальні продукти, або перевірені. Якщо вони генеричні, то вони повинні бути перевірені. Вони повинні вироблятися якісними виробниками. Я ще не сказав за норму використання гліфосатів. Десь, друзі, 2,5 не менше літра. Можливо, навіть і 3, все залежить від висоти кукурудзи, від ситуації погодно-кліматичних умов, волога погода чи суха. Обов'язково додавайте підкислювача через те, що найкращі гліфосати працюють в робочому розчині з pH 3,5, ну до 5. Тому ви додаєте, наприклад, 3-5 кг сульфата амонію на 250 чи 300 літрів води. Ну, чим більше води, тим більше сульфата амонію. Він підкислює робочий розчин.
А якщо у нас рослина утворила понад два качани, то норма гліфосату така ж?
Ну, добре питання, я дякую. Друзі, в цьому році відсотків під 80-90 площ кукурудза сформувала по два качана. Ну, от ми як бачимо на оцих рослинах. От, дивіться.
Вони практично повноцінні. То хороше запитання, а по якому качану необхідно рахувати вологість? По верхньому чи по нижньому? Як ви думаєте? Я думаю, всі зараз скажуть, що, мабуть, по нижньому. І якщо кукурудза сформувала два качана, то необхідно орієнтуватися на нижній качан. І я вам зразу скажу, що вологість нижнього качана, вона не буде відповідати вологості верхнього качана. Якщо вологість зерна буде верхнього 30%, то нижнього буде 35, 36%. Але з двох зол необхідно вибирати одне. І відповідно тоді ви дочекайтеся, поки вологість нижнього качана вона досягне рівня десь 32%. І тоді верхній качан він буде десь в межах 26-25. Норму в таких випадках гліфосату необхідно додати. От 2,5 мінімум, а то найкраще 3. Я ще не сказав про систему сайдресінг. Якщо у вас оприскувачі обладнані цією системою, коли ви маєте продовжувачі на штангах, і тоді найкраще рішення, коли десикант попаде від низу до верху або від верху до низу і покриє повністю всю рослину. Це суперсистема для оприскування проти діабротики, кукурудзяного стеблового метелика і для проведення десикації. Вона не дешева, не всі її мають в наявності. А тому я просто скажу, що вона, наприклад, широко використовується в Сполучених Штатах Америки. Тобто відповідь, да, дійсно, в таких випадках, як в цьому році, коли сформовано по два качана, третій в наших умовах він не зав'яжеться, він буде пустий качан, то норму гліфосату додавайте, норма води 250-300 літрів вистачить, підкислювач і слідкуйте за ситуацією, з самою кукурудзою.
А якщо використовуємо технологію сайдресінг, то можна зменшити норму гліфосату чи ні?
Можна, і норму води можна зменшити при цій технології. Можна норму гліфосату зменшити і до 2 літрів, і норму води зменшити до 150 літрів. Через те, що ця технологія Side Dressing Wide Drop 360, ну, мабуть, багато аграріїв чули, знають про неї. Ну, розумієте, коли на штангу вішається такий продовжувач, аплікатор, де на ньому є 2-3 форсунки, і робочий розчин покриває повністю всю рослину. Вона розрахована для культур високорослих, соняшник, кукурудза, там, сорго. Ну, ви десь зрозуміли. Тому можна зменшити і воду норму, і норму продукту. Це, відповідно, здешевить ваші витрати і буде більш ефективно. Друзі, ну я, мабуть, вже багато сказав про десикацію. Тому В цьому році я відчуваю, що буде велика потреба в десикації і кукурудзи, і соняшнику, і сої. Через те, що йдуть опади, сівба в нас була аж до кінця травня місяця. Тобто вегетація вже почався серпень, вегетація вже вона відстає, ми це бачимо, все залежить, а яка погода буде в серпні, а насамперед, яка вона буде в вересні, коли будуть перші приморозки. Тому, друзі, необхідно бути готовими. Для цього ви і підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, щоб завжди отримувати превентивну, корисну інформацію і бути готовими до любих несподіванок. Друзі, з вами сьогодні в цьому чудовому кукурудзяному полі команда Art FieldS, я, Олексій Сергієнко. Ми бажаємо вам, щоб в цьому році ви були не тільки з високими врожаями, а й з високими прибутками, щоб кукурудза мала хорошу, гідну ціну, вартість зерна, і ви отримали великі шалені прибутки, і з них могли інвестувати в розвиток ваших господарств, інфраструктури, а насамперед в знання. Через те, що інвестиції в знання, друзі, вони завжди окупаються. Мені не набридає це повторювати через те, що це дійсно так. Це вже доказано в світі. Тому, друзі, миру, добра, злагоди, насамперед нам перемоги швидшої. І до нових зустрічей на каналі Мистецтво поля Сергієнка. На все добре. Слава Україні!